А хто це такий? А добрий ланок. А добрий ланок. Персюшка. Ай такий красавчик, контрольор, да? У вікно дивиться. Горюха виспалась? Ні. Зараз будемо думати, що будемо робити. Чи на море йти, чи щось друге робити. Да?
Яке на море, щоб просто посидіти на жарі?
Ну, тоже пляжниця. Да? <laughs> Я теж не хочу йти на море.
М.
Друзі, всім добрий ранок. Ми ще знаходимося в Чорноморському. Зараз поїдемо по магазинам, хоча в нас плани на сьогодні були зовсім інші, піти зранку на море, але всі дружненько добре спали зранку. От, і вирішили вже в жару не йти, а поїхати по магазинам, частину справ зробити, які ми планували на, на завтра. Дівчата десь пішли прогулятись з Персі, а я йду доганяю їх. Зупинилась біля Вані, він там допомагав колесо зробити Вадіку. Так що постояла трошки, я йду дівчат доганяти десь. Пошурувала, мабуть, вже їх і не дожену. Позаростало все. Туди далі йде вже обрив. Обрив. О, а ми зараз туди вийдемо, подивимося. Дівчата десь туди пішли. А он дівчулі йдуть. Хто це біжить? А хто це біжить? Що за красунчик біжить? Ми туди можемо йти, Ксень? Да. Підемо, зараз вам покажу красу. Ой, на такому узбережжі жити. Шикарно. Та й що я казала? Що зараз поїдемо по магазинам, вже зробимо справи з кухнею. Замовимо там меблі, які планували. Частину, ну, коротше, не знаю. Знаю, що поїдемо меблі замовляти. От, а завтра вже будемо ті справи робити, які сьогодні не зробимо. Дивіться, як гарно, боже мой. Обожнюю дивитись на море. Краса. Краса, просто краса. Медузи вже е, відійшли. Море чистеньке, медуз немає. Приїжджайте на море. От, і скоро, значить, якщо медузи відійшли, значить вже буде фосфоритись море. Я вже вам багато разів за це говорила, за це фосфориться, зафосфорене це море. От, і я не знаю, чи сьогодні в мене вийде, вийде вам показати це. Бо бачите, вчора ми приїхали, не пішли на море, всі поморились, трішки на прогулянку вийшли. А сьогодні, сьогодні після магазинів е, хочемо піти в гараж Це так кажуть, піти в гараж пожарити шашлик. Там таке місце для відпочинку. Ну, як гаражний кооператив. І там більшість <laughs> просто відпочиває. Так що ми тут теж, теж підемо пожаримо шашличок якийсь. У мами було день народження двадцять першого числа. Так що відмітимо ще мами день народження і все. І завтра вже ще по справам і додому. Одеса як в димки. Все, нагулялись, ідемо додому. Боже, ну оце краєвиди, друзі. Тут просто, знаєте, як от ментальне здоров'я, здоров'я <laughs> поправляти, відпочивати морально. Дуже от взяти, я б взяла якийсь лежак і пару годин просто лежала, дивилась на море. Отак, йдемо вже з дівчатами додому, бо жарко вже на голову так жаркувато припікає. Нарешті ми вирядились. Їдемо з Ванею вдвох, а дівчата, Ксеня з Варією, поїду з Лілією і з мамою. А там вже з ними в магазині зустрінемось, поки ми, я ж кажу, їдемо свої справи вирішувати, а вони йдуть по магазинах десь походити. Ксенія канцелярію хоче теж закупитись.
О, так.
І знову добрий день. <laughs> Приїхали в будівельний Леруа, приїхали. І йдемо. Йдемо, будемо шукати, що нам треба.
Так, пішли.
Так, друзі, ми приїхали в Епіцентр. В Леруа Мерлен нам щось дофіга нарахували. Е, скажу, чого ми хочемо зборну кухню. Е, бо в нас вона нестандартна. У нас два вугли, окремо ще буде набор е, там дев'яносто, по-моєму, сантиметрів окремо. І от з цим дуже все проблематично. І ми, коротше, вже, я вже не знаю, як її підбирати. Підбирати, якщо підбирати на комп'ютері, це всю проекцію робити, воно стоїть почти в два рази дорожче. І якщо ми зараз, оце ми приїхали в Епіцентр, і якщо, якщо ми в Епіцентрі нічого не придумаємо, то будемо, е, будемо робити підбор у нас в Саврані. Їхати до майстрів, у нас є люди, які цим займаються, то, коротше, будемо там, якщо тут нічого не знайдемо. Коротше, вже з Ванею десять разів пересварилися за е, углову мойку, яку я не хочу, а там, якщо її не поставити, треба комунікації перероблювати. Коротше, <laughs> оце так, ремонтні всякі оці нюанси. І вже зовсім скоро школа.
Да, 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 да,
Друзі, це сталося. Нарешті ми замовили кухню, <laughs> видохли знову. Коротше, їдемо вже додому, і остальне, що ми будемо замовляти, це завтра ще приїдемо, замовимо шкаф в коридор і по дитячій пройдемося.
Клас. Ну такий, щоб трошки більше, поняла, в зал.
Mm, я поняла.
Конвер, конвертик. Іменно желізний, бачиш, желізна основа.
Угу.
І ціна адекватніша. Трошки він тільки побольше був.
Ну, це вже завтра будемо дивитися. Коротше, приїдемо завтра, ще будемо дивитися. Ще меблі.
Не, ну надо, надо дитині.
От основна була нам була е, проблема — це замовити кухню.
Дитині шкаф надо.
Тут гарний вибір. М, проекція на комп'ютері, всі тобі вивели, всі розміри, все, що ти хочеш, все додали. Дуже класно. І по ціні відносно, я хочу сказати, ми вклалися в ту суму навіть е, дешевше, ніж ви, ми закладали.
Да, да.
Так що все, їдемо вже додому, бо вже їсти хочемо і заморилися. Далі у нас по плану гаражі, шашлик, море. Дівчулі подоставали іграшки свої дитячі. Хлопці вже тут розклались. Ми теж прийшли. Що там, як водичка? Тепла?
Вообще.
Супер, да?
Вода не просто, вода гаряча. Ну, ми все время сиділи в воді. Ми як залізли, спустилися, залізли і, наверное, полчаса минут сорок сиділи.
Да?
Народу вообще пиздец, блядь.
Багато, да? Костер.
Я вижу, что возле за общага, за общагой.
Мангальчик запалили.
За общагой там надо уже брать за парковку.
<laughs> Мої малесенькі. <laughs> Ай. Море в димки. Не видно. Не видно навіть горизонту. Ледве-ледве. Видніється. Йде такий градієнт, сонце сідає, світле, прям з розовинкою. Ой, гарно. Ну, коротше, море в будь-яку пору, в будь-яку погоду по-своєму гарне. Трошки хвиля, але відносно нормально. О, краще вже Одесу видно. Краса. Буду йти, бо там хтось сидить, відпочиває, розмовляють, а я прийшла тут своїми телефонами світів. Друзі, може вам трошки вже надоїло, що я от знімаю наші ці е, Похождення по магазинам. Я оце думаю, завтра знімати вам чи не знімати. Може, вам уже хватить от того всього, що я знімаю. Е, побачу, побачу, якщо не будемо зайняті, бо я, звісно, сьогодні хотіла більше контенту зняти в магазині, але трошки не вийшло, бо були реально дуже зайняті якось з цим підбором меблів. Було якось не то, що не до того. От, так що побачу. Якщо завтра вийде мене засняти, але знову те саме знімати, не знаю. Коротше, побачимо. Завтра буде день, буде видно. Покажу вам, дивіться, який постер тут гарнючий. Скільки років йому.
Короче, встречается,
Гірлянда.
встречается славянка и именно вовк.
А скільки казан стоїть?
Варя, ну ти так багато хочеш знати, яка разниця? Стоїть та й стоїть. Класний казан. Ти твоє діло з нього їсти. Ти ж його не купляєш.
Де матрас? Ти моя собака, кажи всім добрий ранок. Другий день у нас сьогодні влог продовжується. Да, Персюш? Персі. Персі. <laughs> Який красунчик такий. Друзі, ми знову в роз'їздах. Приїхали в шостий елемент, тільки що були в епіцентрі. Меблів там немає тих, які нам треба. Нам треба прихожа і Варі в спальню, там деякі меблі. Нічого немає. От. І зараз я приїхала в шостий елемент. І якщо тут нічого немає, то вже будемо робити під замовлення в Саврані. Ну, одне радує те, що ми вже кухню замовили. Я вже говорила, що е, кухня — це було основне. Сьогодні, друзі, був такий не дуже вдалий ранок для України, для Одеси. Коротше, з самого ранку тривоги були. Ой, я думаю, що з вами все добре. І, і з усіма містами також все добре, дай Бог. Тут так гарно! <laughs> Дивіться, на третій поверх їдемо, на шостий елемент. Е, я колись е, говорила, да, що я в ліфті застряла, то я боюсь на ліфтах кататися, <laughs> підійматися. Ну, поки тільки так подивимося, прицінюємося.
Що прицінюєшся? Ми вже купляємо.
Ну, меблі в Варіну кімнату. Варіну кімнату вже вибрали, прихожу вже вибрали.
Сейчас она так опять.
І що це ми ще вибрали? Варя, прихожа, да? І все. Ну, те, що планували, все зробили.
План.
Все, зайшли відмітити наші покупки кавою. <laughs> Зараз поп'ємо каву і їдемо ще в Рів'єру. Так? Ще нам треба, е, <laughs> ще нам треба докупити уголки в спальню на вікна.
Не горбаться.
І покормимо дівчат перед дорогою. Зайдемо в Черрі Беррі. Варюха щось хоче собі прикупити солодощів.
Я могу купить разве что что-то кислое.
Добрий день. Ай, яке все кольорове.
Я себе унитаз куплю и буду довольна.
Да.
Да, кстати.
Ну, давай щось візьмемо.
Унитаз.
Ген, я в машине уже.
Ха. Хорошо, давай.
Мама, можно тяжелее?
Давайте,
Угу.
Ты унитаз хочешь?
Так, давайте, дівчата, вибирайте щось, та й будемо їхати. Скільки всякого. А.
Я посмотрю, подумаю, надо ли это тебе? И покупаю.
Ну, давай, бери щось таке, чого в нас в селі немає.
Я же У нас сейчас их немає.
Немає, які ти хочеш.
Вот такие вот люблю.
Такі, так в нас же ж є, такі продаються.
Немає, серйозно?
Ну, давай щас виберемо.
Ох, вот так.
Дівчата задоволені, покажіть, що ви купили.
Балбу.
Бал.
Унитаз для счастья.
А Варя якусь пшикалку. Вона кисла чи яка?
Да, вона кисловата.
Кисла пшикалка. Коротше.
Ты будешь лицо кривить от того, какая она кислая.
О, Ваня там вже якогось знайомого зустрів.
Не, я вже такі їла.
Земля кругла. <laughs> Так, їдемо в Рів'єру.
А здесь мусор.
Мусорка? Мусорка була там.
Вон тут.
Ну, щас. Щас в машині залишимо. Яка на дворі жара. Ми трошки, мабуть, потусуємося в Рів'єрі. І потім будемо виїжджати вже пізніше, близько до чотирьох, мабуть, бо жарко дуже буде їхати. Вон я приїхала з посілка до Рів'єри, в мене вже плече просто горить.
Так от, Ксения, який в тебе розмір?
Так, зайшли вибрати собі носки.
тридцять восьмой.
Я всякі люблю такі цікавенькі. вісімдесят гривень такі носки, мабуть, такі собі візьму. <laughs> Варя собі взяла з овечками.
Красивые. Смотри.
Угу. А диви, тут дві пари, бач? Світлі, темні.
Угу. Вот красиво.
Всякі з коровками, з курочками. Мені такі сподобались.
Блин, я
Чи може якісь світлі взяти?
Если вот ту, которую я хочу, все-таки куплю.
Ой, диви, які всякі цікаві.
Мені нравятся отакі от носки, типа гетри такі класні, да.
Давай, вибирай. З полосками?
Клас.
Давай щас подивимося.
Блін, тільки їх тут много, я хочу там, де їх мало.
Ти хочеш одну пару, да?
Да.
Давай зараз знайдемо щось. Йдемо десь поїсти. Макдональдс я не хочу. Е, Варі предлагаю поїсти якогось супа. Ксеня супа не хоче, хоче морозива. Ну, треба заставити їх посьорбати супчик. Так, шукаємо Ваню. Де Ваня? А? Де Ваня? Ну, стійте в черзі, я піду Ваню пошукаю. <laughs>
Там камера, покажи.
Пішли. Пішли в Вайкікі, да? А, в яку він сторону? Куди? Де, де він? А, він там біля ескалатора. Все. Магазини знову. Дівки погнались. Коротше, з супом у нас історія не пройшла. Е, поїли вони в Макдональдсі. Кажу, жуйте повільно, щоб у вас потім не боліли животи. Ну, коротше, поїли вони, наче, слава Богу, нормально. Я Варі дала таблетку від захитування, бо я так зрозуміла, що її в машині почало захитувати. І вже другий раз у нас така от була халепа після дороги. Ми швидко шукали кульочки. <laughs> Ну, коротше, дала їй таблеточку. От ми ще трошки потусуємося в цьому, е, в магазині. Заїхали в метро. Друзі, це моя мрія просто. От сап, тільки от без оцього вітрила. Це моя мрія. От такий дванадцять і трішки менший десять майже. От такий. Я надіюсь, <laughs> я вірю в це, коли вже ми перейдемо до нас додому, вже в свій будинок, я собі куплю от такий сап. І буду на ньому кататися. Треба візуалізувати. <laughs> Це великий, менший. Це дуже великий, бачите, прям такий дошка така велика. Це він накачаний. Він такий, знаєте, як лодка прорезинена. Вісло до нього йде. Трошки пошаримось, бо тут прохладно. Я вже думала, що ми будемо їхати, але ні, ми почали переїжджати з е, Леруа сюди в метро, то жаркувато було. Потім у нас в машині кондиціонер, але дуже жарко, то якусь годинку-дві тут побудемо.
Я так поняла, я даже знаю, де ви це купляли мішок з весняними куртками.
М. <laughs> Варя каже, мішок з весняними куртками. Е, якось ми їй купили таке крісло, крісло-мішок. І вона його побачила. На Новий рік це ми їй дарували. Вона його побачила, в зал ми поставили, а вона, що це таке? Я кажу, то тетя Ліля е, передала осінні куртки в кульку.
А ти вона, да, що за куртки? Я кажу, ну дорослі куртки, каже, кажу, на зиму просто передала, зібрала всі, щоб в нас побуло. Бо по-другому ж нишпорка така, що винюхає, що там таке. А от і це вона кожен раз мені згадує за це, що мішок з куртками. Таке крісло, я зараз покажу. От таке, зрозуміло, крісло, подушка, чи як воно називається. Кріс-, крісло, мішок, пуф. Знаю, таке фіолетове. Мамина киця заморилася. Я сама вже б не проти залізти в тележку. Теж заморилася. Друзі, на цьому моменті ми з вами закінчуємо наш влог. А, дуже приємно читати ваші коментарі. Я це вже неодноразово говорила і буду говорити, а, за те, що ви в мене такі позитивні, лояльні. Дуже вас ціную за це. Мені дуже це приємно. Така, бачите, зайшла в відділ такий <laughs> алкогольний. Подивитись, що по чому. Так, ну все. На сьогодні влог закінчуємо. Будемо потихеньку зараз скуповуватись і їхати вже додому. По дорозі вже не буду знімати, бо, як завжди, одне і те саме. Показувати так, як ми заїжджаємо на каву. Я думаю, вам уже це буде не цікаво дивитись точно. Вже зустрінемося з вами в наступних влогах. От. І все. До скорих зустрічей. Всіх, як завжди, обіймаю, ваша Інна.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas.